Нам важливо було в перших хвилинах споратись з тиском і в першу чергу з тією напругою, яка трішечки відчувалась в роздягальні перед грою. Я думаю, що це, в принципі, вдалося, мало заспокоїти гру, але сталося те, що сталося. Ми засмучені, безумовно, і в таких матчах багато вирішує індивідуальна майстерність. Я про це казав перед матчем і, безумовно, кожен пропущений м'яч, кожний забитий м'яч – це наслідок дій і, безумовно, контрдій. Сьогодні ми в цілому гра відбувалася так, як, в принципі, ми на це сподівалися, особливо в першу чергу. Але, на жаль, пропущений гол, він вніс свої корективи, і ми вже, ну, грати з англійцями був відкритий футбол. Я думаю, що сьогодні ми до цього не готові.
Це ж було вже.